Друзі, вітаю! Путін заявив про проблеми в економіці, звинуватив у цьому всьому Захід, інфляцію та <laughs> загалом західні санкції. Пентагон сказав, що не буде ніяких обмежень на українські постріли по території Росії, якщо підтвердиться участь північно-корейських військ. І кажуть, що якщо вони вступлять у бій, ну, начебто вони вже їх бачать, але якщо вступлять в бій, то все, далі буде робота за малим. Ну і, власне, Грузія. О 19:00 сьогодні грузини збирались на протест. Там є багато заяв, є мітинги, що далі пішло і як, ну і Орбан, якого там освистали. Давайте все проаналізуємо, розберемо цей день просто по кусочках, по шматочках, але зробимо це дуже швидко. Швидка аналітика, інсайди – це якраз таки те, що є на цьому каналі. Тому підпишіться, зробіть донат на 3 бригади, купуємо дрони, ударні дрони, дрони розвідувальні, збираємо якраз ми з вами 1,5 мільйони, майже 300 тисяч зібрали, рухаємось далі, тому 100, 200, 500 гривень, банка, картка, PayPal, євро, долари, канадські долари, австралійські долари, ви знаєте, що все беремо, швиденько конвертуємо і заганяємо на банку. Тому, будь ласка, зробіть донат, і ми з вами починаємо. Пентагон. Для України не буде нових обмежень на зброю, якщо солдати КНР вступлять у бій. Про це заговорила Сабріна Сінг, прес-секретар і речниця Пентагону. Про це передає Голос Америки. І вона каже, що США не будуть додатково обмежувати збройні сили у використанні переданої зброї проти північно-корейських військових. Вона каже, що їх перекинули туди 10 тисяч. За її словами, цілком ймовірно, північнокорейців відправили до Курської області, але у США немає докладних деталей. Нас все більше турбує намір Росії використовувати цих солдатів у боях для підтримки бойових дій проти українських військ у Курській області поблизу кордону з Україною. Вона сказала, що такі дії, передає Голос Америки, означатимуть подальшу ескалацію. Також вони свідчать про відчай російського диктатора Путіна, оскільки Росія має великі втрати на полі бою. Зеленський сказав, що Росія втратила вбитими і пораненими 650 тисяч. Не мільйон, але дуже скоро буде. Дивіться, що означає ця заява. Тут йдеться про, із того, що зрозуміло, можливо, будуть уточнення, але зараз що зрозуміло, бо є дуже велика дискусія в соціальних мережах. Це значить, всі ті ракети, що нам дали, вже можна стріляти. Ні, виглядає, що ні. З нових ракет, які будуть надходити, з них обмежень не буде.
Ну, не пам'ятаю, я вам казав, не казав, але є деякі ракети, які неофіційно в Україні, то може бути, що й дуже швидко дозволять, що типу, ой-ой-ой, свіжі ракети приїхали, бери і стріляй. Тобто є ті, що вони офіційно давали, анонсували, а є й такі, якось так сталося, можливо, хтось на День Святого Миколая подарунок отримав, хтось на день народження бажання загадав, але є певний об'єм ракет, які не анонсовані, але вони є. І там якраз не вистачає саме ось цього політичного рішення, вони довгі, потужні, але там треба просто, щоб позвонили з конкретного міста і сказали можна. Ну от, можливо, про ці вона має на увазі, але загалом заява виглядає, як начебто на наступні поставки не буде обмежень. І дуже важливо, що якщо вони вступлять в бій, поки що вони гвалтують російських жінок, росіянам це подобається, б'ють, значить люблять, типу північно-корейські браття і сестри. Ну от. Але виступив Байден і сказав, що перекидання військ – це дуже небезпечно. І все. Більш нічого не сказав, це вся заява. От він сьогодні в себе в Ньюкаслі, штат Делавер, це неподалік від його будинку, він голосував завчасно. Це теж дуже така важлива історія для того, щоб підтримати Камалу Харріс. Камалу. А він проголосував завчасно, Картер, якому вже там трошки за сотню голосував раніше, Байден проголосував раніше. Ну, це окремий медіапривід, зрозуміло, за кого він голосував, зрозуміло, це пішло по новинах, зрозуміло, це підтримали. Одним словом, короткий такий коментар, що це небезпечно, це дуже-дуже небезпечно і все. Поки що конкретики ми не маємо, найбільша конкретика йде від Пентагону. Ну, я думаю, що Штати хочуть реальний фактаж. Друге, не робити зайву ескалацію, а спершу все-таки підготуватися, а можливо навіть вже щось і відправити в Україну. Що точно можна відправити в Грузію, так це підтримку демократії. Люди вийшли сьогодні на мітинги, дуже багато, повна площа перед парламентом, виступала президентка, виступав відомий в Україні Вашадзе Георгій, який, власне, для Порошенка придумав деолігархізацію, денаціоналізацію, демонополізацію. Ну, в общем, оці всі 6D придумав якраз Вашадзе, він лідер однієї з партій, от, Єдність, національний рух. От, і він каже, що чотири пункти, про які вони говорили на мітингу. Перше, типу, що вибори нелегітимні. Друге, партії обрані не збираються опозиційні заходити до парламенту і брати мандати. Третє, будемо битися доти, доки не переможемо, ми обіцяємо, що переможемо. Ну і четверта вимога, він назвав дуже конкретну вимогу, а саме провести вибори заново, але провести їх на міжнародні виборчі адміністрації, щоб провели, щоб були міжнародні спостерігачі і, власне, єдині переговори і угоди мають стосуватися повторного проведення виборів, а більше ніяких комунікацій з Іванашвілівською грузинською мрією проводити ніхто не буде.
Не знаю, чи не зависоко він підняв ставку повторні вибори під міжнародними адміністраціями. Простіше було б все-таки просити перерахунку голосів, що, власне, і зробила Урсула фон дер Ляйн, яка сказала, всі мають дізнатися, а що ж, власне, сталося. І вони зараз мають презентувати розслідування. Вона каже, що це швидкі, прозорі розслідування. Ну і, власне, я думаю, що це такий товстий натяк на перерахунок, тому що все-таки багато що робили через протоколи, але не все робилося, не всюди ставили галочки. Тому навіть по перерахунку можна ще додаткових кілька відсотків забрати у так званої партії влади. Але ви бачили, що опозиційні казали соціології та опитування якраз в день голосування, що 40%, влада собі зробила 54%, тобто там 14-15%. Велика різниця насправді. Ну, подивимося. Також в Тбілісі сьогодні був Орбан. Він <laughs> приїхав туди, ну, типу, зрозуміло, щоб легітимізувати несправедливу виборчу кампанію. Йому кричали дуже багато поганих слів. Я знаю, що нас дивиться в тому числі молодша аудиторія, тому я не буду всі слова, які казали щодо Орбана, вам озвучувати, тому що там багато поганих слів, от, дуже поганих слів. От, свистали, дійсно було таке відчуття, що його може цей кортеж порвати і Орбана просто дістати цю тушку і просто поставити йому всі, <laughs> всі відповіді на всі питання. Орбан приїхав легітимізувати корупцію, політичну корупцію на виборах, ну і, власне, підтримати Росію на цих виборах, кого ще могли б прислати. Ну, зрозуміло, що Орбана, його не шкода, лети, давай там легітимізовуй. Європейський Союз відразу відхарастився, типу, стоп, нас там немає, він летить від себе, це приватний візит, не сприймайте це як візит лідера Європейського Союзу або одного з лідерів Європейського Союзу. Це виключно приватна його історія. Ви знаєте, що він любить і в Китай літати, якщо захоче, і ще кудись. Ну от, тому бачимо, що насправді історія виглядає дуже так, скажімо так, для <laughs> Орбана цікаво, тому що приїхав начебто в проросійську Грузію, а виявилось, що вона ніскільки не є проросійською. Грузія якраз таки прогрузинська, проєвропейська, проукраїнська. До речі, дуже багато було українських прапорів, були і американські, і євросоюзівські прапори. Могло, звичайно, їх бути більше. Мітинг розійшовся з вимогою провести наступні вибори. Поки що нових деталей, коли буде наступний мітинг, немає. Я думаю, що чекають розслідувань, чекають таку більш жорстку позицію Європейського Союзу. Ну і зараз якраз таки побачимо наступний хід. Треба буде діяти, бо влада буде назначати уряд. Провладні депутати зайдуть, вони малюють собі більшість, будуть назначати. В стороні залишатись не можна, треба діяти, виводити вулицю, ну і зрозуміло, що приймати рішення. Тому цей тиждень повинен бути активним. Але побачимо, Ще американський трек. Американці поки що своє слово не сказали. Сказали своє слово росіяни. Медведєв випив водки, рюмку, а можливо навіть бутилку, і сказав, що президентку Саломе Зурабішвілі потрібно саджати до в'язниці. Типу, вона йому не подобається. Якщо Медведєву щось не подобається, ну, зрозуміло, що треба людину саджати. От, ну і кажуть російські всякі там телеграм-канали, преса, що, мовляв, ці всі протести роблять Штати, вони змушують нову обрану адміністрацію. От, знову ж таки, це не адміністрація, це парламент, партії і фракції, які можуть стати урядом, трошки помутнення в Росії на рахунок конституційних положень в Грузії, але тим не менше вони кажуть, що Штати підпирають Грузію стати більш прозахідною, і саме з цим зв'язаний ось цей тиск. Ну, поки що цього тиску Штатів ми не бачимо, але надіємося, що вони підтримують опозиціонерів, тих, хто насправді виграв вибори, от, і допоможуть їм навести порядок в цій прекрасній, дружній до України країні. Далі. Путін вийшов пожалітися, каже, що слухайте, типу, західні санкції негативно впливають на економіку. Набіуліна, там в них була спільна нарада, офіс, адміністрація Путіна і уряд. Ну, зрозуміло, що це дві приліпки, які допомагають йому одноосібно правити. Ну, от є проблема. Ну, товари почали дорожати. Картопля виросла на 50%. Масло на четвертину, баранина там на четвертину, молоко 12%, хліб 12%. Ну, от, потім що там ще, сметана так само виросла. Ну, одним словом, все дорожає. Це говорить офіційна статистика. Реально, по факту множте все на 2. По факту на 2 легко множите і точно не помилитесь. Ну і, власне, Путін каже, що інфляція 8,5, знову ж таки, при 8,5 <laughs> на 50%, знову ж таки, множте на 2, картопля дорожчати не буде. Значить, інфляція не 8,5, значить, інфляція давно двозначна. От, ставка по банках, в нього головна ставка, в нього 21%. Вони піднімали її 8 разів. Набіуліна, як завжди, заплатила росіянам, експатам, які живуть за кордоном, які вважають себе там, я не знаю, австралійцями, або позиціонують себе австралійцями, італійцями, французами, я не знаю, американцями, ще кимось. Типу, ходіть розказуйте, що Набіуліна хоче піти в відставку, але Путін взяв її в заручники, тому вона піти не може, тому 24/7 сидить з ним в бункері і паше, щоб спасти російську економіку. Правда, вона не дуже талановита, і це добре для нас і Заходу. От, але тим не менше, вона така сама путіністка, яка сидить в бункері, така сама фашистка, яка приймає рішення, щоб спасати їхній рейх і їхню економіку. Тому ось ці її піар-статті, на які деякі ЗМІ падали і брали гроші, не будемо згадувати. Але, типу, ми бачимо, що ця історія працює саме в такому стилі. Ну, але Путін намагається зібрати, щось з них вибити, типу, давайте щось робити. Ну, от, <clears throat> це не швидкі рішення, я тут не люблю загострювати зайвий раз.
Є для цього інші блогери і політологи. Але, типу, це вдовгу. Зрозуміло, що вдовгу росіяни б'ють, значить, люблять, їм це подобається, менше їжі, значить, лучше. От, на горілку ціна, бачите, не виросла, а в Росії це головний продукт, не картопля, хліб. Чи, <clears throat> до речі, ви замітили, що баранина саме в Росії. От, знову ж таки, тому що більшість населення якраз таки їсть це м'ясо, і це теж говорить багато в чому про специфіку колонізованих народів, які треба звільняти, і вони там домінують. Ну, от, і це круто, і хай звільняються, і будуть незалежні, ми їх підтримуємо. Ну, от, але бачимо, що Путін не може звести ці кінці з кінцями. 21 ставка Нацбанка, ну, в них Центробанк називається, це <laughs> теж нездорова історія, бізнес буде задихатися, люди не можуть купувати товари. Тобто економіка схлопується, як би він там не казав. Ну, от, не критично зараз для нього, поки що більш критично для нас, ми менша економіка, але тим не менше бачимо, що тенденції негативні. Ну і санкції Сполучених Штатів змушують Індію та індійські банки остерігатись торгівлі з Росією, про це передав Bloomberg. Індійські банки побоюються сприяти торгівлі з російськими компаніями, щоб не потрапити під санкції США. Про це говорить представник якраз Нью-Делі Блумбергу. Він каже, що мають індійські банки, які мають зв'язки з США, стурбовані вторинними санкціями. За його словами, необхідно, щоб Росія, Китай, Індія, Південна Африка та інші члени БРІКС, а також переважна більшість країн світу мали рівне право голосу щодо глобальних економічних питань. США та їхні союзники запровадили санкції проти Росії після вторгнення, ну і в багатьох країн-партнерів Москви почались проблеми. Ну, те, що бояться і не перепрацьовують, це добре. Плюс ми бачимо рух Індії після візиту все-таки в українську сторону. Це добре, наші дипломати змогли зробити правильні речі, організувати правильний візит і відкрити серце Нарендри Моді. Пам'ятаєте, я вам ще раніше казав, він буддист, він людина віруюча, він кілька годин в день проводить в медитаціях, і десь ми змогли зачепити його серце. Я б не сказав, що ми його повністю змінили, конвертували. Плюс тиск Сполучених Штатів, плюс розуміє, що Трамп може прийти. Треба мінятись, диверсифікуватися. Знову ж таки, не можна в світі виглядати фашистом. Коли ти тиснеш, обіймаєш Путіна, а він б'є по нашому Охматдиту, найбільшій онкодитячій лікарні в Україні, так? Ну, це виглядає точно не по-людськи, не по-мирному, а ви знаєте, що Індія славиться якраз таки вченнями Махатма Ганді, мирними практиками. Ну і зрозуміло, це не личить такому лідеру, великому лідеру насправді, який був суперуспішним губернатором, який став одним з батьків сьогоднішньої Індії. Індія почала рости, <clears throat> економіка пішла вверх, він пройшов через кризу ковіду, яка була суперстрашною для нього, але вміє керувати цією найбільшою, до речі, сьогодні країною в світі <clears throat> по кількості населення. І от зараз він не хоче суперблизьких дружніх відносин з Путіним. Це не значить, що він їх розірвав повністю, але, як мінімум, ми змогли дипломатично частину цих відносин протаранити. Ну, те, що Путін жаліється на економіку, добре, будемо робити, щоб ця економіка посипалась. Напишіть в коментарях, чи будуть швидкі поставки зброї Сполученими Штатами, якщо завтра, післязавтра ми дізнаємося, що північнокорейці почали битися за росіян на Курщині. Раз. Друге, протести в Грузії. Чи буде реакція Сполучених Штатів? І знову ж таки, чи побачимо повторні мітинги? Напишіть свою думку, як ви вважаєте. Поки що цього ніхто не знає, цієї інформації немає. От ваше внутрішнє відчуття. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, намагаються понизити видачу. А ще я дуже попрошу вас зробити донати. Це потрібні на гарячі напрямки, на ті напрямки, де дрони дуже потрібні, як розвідники, як бомбардувальники. Ну і, власне, будуть летіти далеко і бити сильно. Тому зробіть донати, це надзвичайно потрібні речі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!